Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати закінчити завжди після. Будемо грати за Амаргозавра. Амаргозавр. М, Так, так. Іменно він. шістдесят відсотків на ньому. Ой, ви, що мені робити? А яке у мене квест? Чекайте. Мгм. Ага. Ну, не дуже файні, якби, но Амаргозавр, ми будемо тебе вирощувати. Йдемо. Самий великий сервер, да? Великий сервер. Самий великий сервер. Коротше, йдемо. Йдемо. І сьогодні будемо виживання. Я заспавнився на H, на Е дев'ять. І в мене не було вибору йти на Е вісім. Саме любиме місто. І много динозаврів там. Не всі травоядні, <laughs> м'ясоїдні, звісно ж. Но, ну да, може бути і травоядні. Ну це дуже рідко. Так що та-та, та-та-та-та. Я уже не встиг договорити. Там рекси деру. Ну окей, будь. У мене кічує хвіст, я можу так от ударити і буду будувати всім, поняли, рексочки? У мене хвіст за мілісекунду все прогружає. Так що да, да. Так що, угу, угу. У вас не є такого хоч хвоста, чи в мене. Ах, так. Ми опинилися на якійсь скалі. Я це місто почти не помню, але я помню, да. Це дуже файно є місто мені любить, так стояти, позирати за всім. Амаргозавр ще й росте до прекрасно. На двадцять минут відео вистачить, я реально кажу. Я не знаю, чи так буде. Ну, окей. Так, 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 так. А кілька минут треба роз... Ага, сімнадцять. Ну то буде двадцять, да? Угу. Ну окей, йдемо в поиску пригод. А що мені ще робити? Вот, вот я, с- я случайно.
<clears throat> А, ну, ну, вибачте я. Ну, а я що? Я не видів. Ні, я видів. Ну я не хотів, типу, то, то, розумієте, я хотів то на пролом піти, типу, щоб скорше я прийшов. Ну, якось так получилося. Ге. Не прям скоро прийшов. Ну, зато, зато, зато я вижив. Із такої, із такої великої висоти я вижив, я не знаю. Ні, я розумію, у мене много здоров'я. Урон такий сильний, ну, середній, коротше. Ну, боже. Я впав із висоти. Я впав із висоти. Я впав із висоти. Я впав із висоти. Я впав, впав, впав. Впав, впав із висоти. Пава, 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 пав я з... Боже, ну чому після такого я не розумію. Ну чому? Я, ро... я скоро Рекс. Я скорше тиранозавра Рекса. Но я слабіше нього, розумію. В мене є хвіст, да, я можу ззаді бити, а він мій хвіст може кусати. Так що ви поняли, да? У чому мінус? Бо мій хвіст довгий, він, дос... він досягає до мого хвоста і все, goodbye, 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 все. Я можу бити ним, да, но він буде попа... Так, так, так. Посмійте на мене напасти. У мене якийсь... А, у мене шістдесят сім процентів церка. Так що ліпше до мене не йди. Ну добре, зрозумів, що мене не вибрав. Дякую на тому, господи. А, та у мене менше здоров'я, чим у Зухіча. <gasps> Йокарний бабай. Царка, не позирай на мене так. Я вообще-то то. Я вообще-то... Вообще-то той файний ігрок. Я добрий. Я добрий, я вас не буду кидати. <laughs> А чого я маю їх кидати? От поясніть. Вони маленькі, розумієте? А я, я, я великий, ти розумієш? Я, я великий. Якби, ну якби я був малий і голодний, то якби я їх побідив би. Я за... Ви, звісно, не повірите, ну може і повірите, що я за, за пахіцефалозавра, тому що своїм тим е, чолом б'є великим.
Коротше, камінь не чули, господи. Ну, коротше, він б'є, він маленький динозавр. Ну я, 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 і ще раз я побідив за пакіцефалозавра чотири гігантораптора. По логіці, да, то, то великий раптор, но то гігантораптор. Він середній, коротше, да. Вони на, вони на мене напали, я їх скидав з гори, по, по сто переломів зробив. Зробив я їм. І все, goodbye, ви розумієте? Все, типа, все, goodbye. Ви розумієте? Вони мене чуть, кстати, не побідили. Но я був на горі. Вони брали великий розгон і потім... Е, ой, вони брали великий розгон і потім уже, потім уже вони падали, падали з скали. Бо вони не могли остановитися, бо скала, скала ж велика і маленька, я ж на самій маленькій в сколі був. Ну, великий, лайн. Но область вже мала, типа, да, територія дуже мала. Ско... Типа, на скулі такое маленькое, маленька земля така. Я там був, на мене напали, вони брали великий розгон і так падали із скали. І я так тих чотирьох гігантурапторів і побідив. Все. А знаєте як? Ну, я вже вам тут розказувала, як би я, тут розумієте, туй гори. Карта складається з гор, з річок, розумієте? Ліси, ну, боже, ну, це мала карта. Ну, нам не, ну то то, ну, ну добре, да, вона нормальна. Ну, боже, ну що це за дерев'я? Ну такі дерева, от поясніть. Те, чекайте, я найду зараз дерева. О, такі дерев'я є? От такі. Поясніть мені. От я вижу оце дерево, я не з... Я би, знаєте що, я би його, я би його цим хвостом вот так, і щоб зробили нормальне дерево, бо я не можу з цими дерев'ями так ходити, то й не є де запрятати. Во-первых, для маленьких динозаврів не є де запрятати. Ви розумієте? Для великих все одно би невеликий, якби. А для маленьких не є. І то, коли ти маленький, ти й так безполезний, би тя хоч ко побідить. Даже малий якийсь динозавр, хоч ти й більше нього. Тобі лиш треба їсти м'ясо, що спавниться, і ти маленький, а кіть великий, тобі вже треба все уходити, розумієш? А тебе кіть, а тебе м- м- можуть перемогти? То знаєте, що буде? Правильно, тобі вирощати динозавра із, із середини його вирощувати. Тебе там не повністю тратиться зріст динозавра. Із середини вирощувати. І то по годинах, ви розумієте? Яка нахабність? А я що? А я що? Ну я знаю я. Я знаю все. Так що, да, так що. Не.
Так, я йду собі знаходити битву. Мені все одно, я йду собі знаходити битву. Ми, я, я. Ну, куди? Ну, дякую, хоч не за перелом. Спасибо, да, спасибо. Ой, ні. Баріонікс. Баріоні. Ой. Зухомім. Сухомім. Коза воно буде. А, там утка б'ється з велоцираптором. Я коли грав за утку. Боже. Я велоцираптора переміг із нульовим Х П, я реально не кажу. Останній удар мені ся лиш. Слышь ти, Карташа, куда? Куда? Ти що добрий такий? Я не роз... Я... Давай, давай, давай. Посмій, посмій залізати, а? Посмій, давай. Давай. Бийся. Ой, господи. Ліпше би... А, коротше, і свою вста... Карди бабай! Боже. Це дерево, господи, старое. Ж там какарно. І там їх карно б'є. І окарно. Ой, боже, я за Марго не прям знаю. Ой. Ну, а відки там много баріоніксів взялося? Відки там карно взялося? Відки там... Боже, я не знаю, як взялося. Ну, коротше, да, відки там то, да? Відки там то. Я не знаю, відки. Дайте, хоч би на мене когось напав, прошу вас. Я... <laughs> Боже, хоч би на мене когось напав. Гілки, давайте, нападайте. О, все, зараз буде.
О, Господи. Е. Так, слышь вы. Иди сюда. <laughs> О, утка пире. Ой. <laughs> Ура! Ура! Наконец! Короче, я йду поїм. Я йду поїм, так, я йду поїм, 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 поїм. І... Утка, що я тебе захистив, так що ти мене маєш тут теж. Який у нього процент? Файний. Я йду поп'ю водички. <laughs> Ні, ну я знаю, що там каділки, так що вони для мене мало загрозу становлять. Реально їх десь раз, два, три, чотири. Ой, <laughs> ну, як би то й не прям безопасно. Я ліпше піду туди. Бо тут дуже много хищників. Я не знаю, чого я сюди прийшов. Я просто для екшена, для епіка, розумієте? Я для екшена і для епіка, для епіка. Сюда! Именно сюда. Прийшов. Просто прийшов. Прийшов, да, я прийшов. Так що? Так що да, да, я прийшов, я прийшов. Народ. Боже, там каділки на...
Да, як завжди, ділки. Хоча ні, ділки не косери. Ділки побіждав просто. Тільки у мене просто дев'яносто п'ять. Ага. Слухайте, я вже почти виріс. Так що да, треба ще мало почекати. Ні, коротше, я хочу екшена, я не буду на одному. Я хочу для відео екшен. У мене вже був один екшен з ділками. Був один, один маленький екшен з звуком. Я хочу другу часть з ділками. Я їх просто хочу тут. Ем. Л- А, а, а! Там Карно! Карно літає! Слышь ты, Кардашьян. Ой. На! Іди сюди, Кардаш'ян. Боже, як я промахуюся. Да, як завжди, ділки косари. Давай, утікай. Діл... Там ділка пові... Ем. О, ой. Вибач. з- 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 Ну що ж, сто процентів. Так що предлагаю на цьому закінчувати. Всім пока. З вами був Омагад. І не пропускайте відео. Пока!